Окупанти протягом доби обстріляли з мінометів та артилерії Ветеринарне, Козачу Лопань Харківського району, Бударки Чугуївського району, Петро-Іванівку, Новомлинськ Куп'янського району. Близько 14-ї у Чернещині Ізюмського району відбувся обстріл. Пошкоджена територія ферми, без потерпілих. О пів на 15 окупанти обстріляли селище міського типу Козача Лопань Харківського району. Пошкоджені житлові будинки, на щастя, без жертв. О 14:30 армія Російської Федерації нанесла удари по Петропавлівці Куп'янського району, без постраждалих. О пів на 18 відбувся мінометний обстріл села Колісниківка, що на Куп'янщині, без потерпілих. Мінна небезпека залишається високою. У Ізюмі на вибуховому пристрої підірвався чоловік 32 років, отримав мінно-вибухові травми, госпіталізований у важкому стані. За добу піротехнічні підрозділи обстежили 6,5 гектарів території Харківщини, де виявили та знешкодили 85 вибухонебезпечних предметів. До робіт залучили 163 фахівця та 64 одиниці техніки.